Всім добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Ну, ось я і казав, що в мене буде інкубація зразу в двох інкубаторах. В мене вже інкубується, пройшла перша доба в інкубаторі Теплуша Евро 88 комплектації Pro. Тепер час настав закладати інкубатор Теплуша Евро 88 Tab. Я хотів закладати в червоні лотки 78 де яєць, але не назбирав. В мене є 60 інкубаційних яєць, тому я вирішив, на що мені буде, ну, як сказати, пропадати місце, буду закладати їх в червоні лотки, якщо можу закласти в жовті, які і розраховані на 60 курячих яєць. Яйця, які були замащені, я помив, ну, там було штук 5 чи 7, не столь важно, як мити, чи мити чи не мити, це вже ваше питання. Можете подивитися, в мене є ролик на цю тему, мити чи не мити інкубаційне яйце. Я мию, якщо воно замащене. Ну, болото, якщо слякоть, курка стала десь, ну, буває життя, на що то бруд класти в інкубатор. Ну, можна взяти тільки чисті яйця, ну, якщо нема, то беремо ті, які замащені, і мию. Я так роблю. Інкубатор чистенький, після прошлої інкубації все в ньому було прибрано. Так само є відео, як це робити легко. І, ну що, все, буду закладати. Я ще в жовтих лотках не інкубував, я інкубував в червоних лотках і на килимку. А ну, так склалося, що в мене тільки 60 яєць, ну, вже буду закладати, скільки я вже не хочу чекати, тому що тут же інкубується. Ну, якщо бути відвертим, то в мене інкубується тут і ще там. Ну, бачите, я трошки щось розійшовся цього року. Ой, так що, все, іде, починаємо. Зараз будемо закладати, ну, все як завжди. Так, ну що, приступимо. Це буде вже моя, боже, яка по счету? Третя? Ну так, в червоних, потім на килимку і зараз буду в цих лотках. Боже, я вже, так би мовити, вже по максимуму використовую цей інкубатор. Як тільки можна вже проінкубувати тут. І в нових червоних лотках, і на килимку 91 яйце, і тепер в жовтих лотках. Щось навіть не думав. Ну, цікаво. Цікаво спробувати. Вже все, що тільки можна. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Щось в мене вже не влазить. Одне яйце. Мало би 10 влізти. Як я так розмістив? Не знаю. Так. Ось щось в мене яйця якісь великоваті, не влазить. Ну, зараз зробимо тако. Ну, головне, щоб вони були, як це кажеться, плотно, щоб вони прилягали, щоб вони не болтихалися туди-сюди. І все буде чудово. Так. Буковка В це нічого не означає. Буква літера.
Це просто мене звуть Іван. Для рідних Ваня. Тому і В. Ну, якісь такі крупні яйця повибирав. Що прям вони всі тяжко входять тут. Ну, будемо пробувати розмістити. Не буду вже брати червоні лотки до інкубації, там, де всього 60 яєць. Ні, ну, в принципі, можна. <laughs> В принципі, можна було б і взяти. Ну, я вже щось так настроївся на ці лотки, хочу вже інкубувати в цих лотках. Так. Це яйці, ну, всі підряд. Від десятки, ну, в основному тут від десятки. Якщо тут 60 яєць, то 36 тут від десятки. Бо я два таких лоточка по 18 штук склав від них. А остальні це вже від, як мама каже, від молодняка. Вони всі однакові. <laughs> Там немає такого, що хтось молодший, хтось старший. Вони всі одного віку, вони всі разом лупилися того року. Ось щось я мав буковкою В, а сам вже рисочкою викладаю. Вони лупилися того року всі разом. Тобто, ну, просто там, це там, де півень домінант блакитний. А десятка там півень іспанка, ну, голошині під кугутик. Дуже такий добрий. Є яйці крупніші, є яйці менші. Ну. Кожна курка несе вже різне яйце, вона не може нести все однакове. Якась важче, якась не важче. Якась тяжеліша, якась менша курочка. Ну, так само і яйця несе, якась менша, якась більша, це не залежить. У нас маленька курочка Hisex Brown, так вона несе таке здоровенне яйце. Якщо ви дивилися мою інкубацію, вона безрозмірна називається. Там якраз яйце закладав таке здорове, яке важило 89, здається, я вже не пам'ятаю. Треба передивитися. Ну, десь таке важке яйце. То це несе якраз та курочка. Ну, здорове таке. А сама, ну, я не знаю, мені здається, вона і кілограм. Ну, мені кілограм важить. Ну, може, десь 1,5 кілограма вона сама. Ну, маленька, ну така ж вона маленька. Так, ну що. Там. Так, а тут же якраз в кінці маленьке. Так, зараз щось ми тут підшаманимо. Перекладемо.
Так, ну що, все, заклав. Автоапарат я зразу підключив. Ну, я його зараз не буду вмикати, я його буду вмикати через добу, після того, як інкубатор пропрацює. Так, ну що. Цей інкубатор дуже щільно закривається, дуже зручний і легкий у використанні. Тут нічого зайвого. От ось ми заклали інкубатор. Перед тим, як закладати інкубатор, я вже в кожному відео це повторюю, потрібно його ввімкнути хоча б за добу, щоб він попрацював, ну, щоб ви подивилися, як він працює, щоб він сам трошки прогрівся, попрацював. Ну. Яйця, які ви підготували до інкубації, збирали, якщо вони зберігались в холодному місці, їх потрібно занести до кімнати, де температура, ну, плюс-мінус приблизно 20 градусів, щоб вони прогрілись до кімнатної температури, щоб ви не закладали холодні яйця в інкубатор, тому що буде конденсат, ну це буде, ну, не дуже добре. Я зазвичай як роблю? За добу до інкубації беру зібрані яйці, дивлюся, овоскопувати можна, подивитися, чи там воздушна камера є, чи не завелика, чи не старі яйця, якщо ви купуєте, чи не замалі. Є такі яйця, в яких нема воздушних камер, це або воно свіжесеньке, тільки не знесене, або ж це якийсь брак яйця. Такі не бажано класти в інкубатор, тому що там курчатко зародиться, але вилупитися йому буде дуже важко. Я б сказав, 70%, що воно не вилупиться, бо не буде повітряної камери. Йому не буде досталь кисню. Так, і у вас за добу у вас яйці прогріваються, так би мовити, до кімнатної температури, інкубатор собі працює. Так, ну все, ми яйці заклали. Сьогодні в нас, запам'ятайте добу, тому, якщо ви інкубуєте в декількох інкубаторах, краще взяти стікер, наліпити собі. Ну, цінник, наприклад, ну, все підряд, щоб ви знали дату. Тому що можете, ну, тут буде написано просто, щоб ви для себе знали, розуміли, ну, що і як. Цей інкубатор чим є дуже добрим, в ньому є можливість підключення до акумулятора, ну, до альтернативних джерел живлення, якщо, не дай Бог, щось трапиться з мережею електропостачання, ну, не дай Бог, будемо сподіватися, що все добре. Так, в керуванні. Що в керуванні? Ми вмикаємо. Цей сигнал означає, що інкубатор запущено. Ось він набирає сюди. Ой, ми його не скинули. Бачите? Я вимкнув і нічого не зробив. Щоб скинути добу, нажимаєте кнопку температури, тримаєте її, вмикаєте інкубатор, він піщить.
О, пропікав. І натискаємо короткими рухами до нульового дня. Ну, у мене є відео, якщо хочете, подивіться, як підняти, як змінити день. Все, нульовий день. Зараз він пропікає, він зафіксується. Все, він зафіксувався. Це якщо у вас була інкубація, ну це для вашої переконливості, ви можете собі налагодити дату, щоб ви бачили. Наприклад, зараз нульова доба, завтра буде перша, друга, третя. Деякі взагалі не скидають. Я пару інкубацій назад не скидав, мені було так зручно, воно собі рахувало, була 40 якась доба. Все. Воду зразу я не наливаю, тому що яйця деякі були миті, в них зайва волога, вони все прекрасно віддадуть інкубатору. Саме перший раз, коли я інкубував в цьому інкубаторі, я заляв був 50 мл, і воно трималось дуже довго. В другий раз, коли я інкубував, я спочатку не заливав. Ні, коли запускав його перед інкубацією, я трошки був наляв, а потім я вже не заливав, тому що там вологість дуже добре тримається. Цей інкубатор дуже міцний, дуже надійний. Він ну як термос, він не пропускає ні вологу, ні тепла, все залишається там. Тут є отвори вентиляційні, от яєчко, якщо переляли воду, ви його трошки привідкриваєте, і воно собі потихеньку іспаровується. Цю пімпочку повітряну пробку ми відкриваємо на 10-ту добу. Ну, все, що, все, більше нічого. Перші 3 дні бажано інкубатор взагалі не відкривати, без якоїсь необхідної, якась може у вас потреба буде, ну тоді вже можете відчинити там щось скоро. Якщо ви перевертаєте вручну, а вже ж ви відкриваєте мінімум 2 рази на день, на добу, ну, хто 3, хто 4. Це вже, ну, як, інакше ніяк. Якщо ви інкубуєте з автоповоротом, то у вас такої потреби немає, і тому краще вже хоча б 3 доби не відчиняти його, щоб яєчко добре прогрілося, інкубаційне яйце, і зародилося там собі життя. Ну все, інкубація стартувала. Ну все, температуру ми зараз 24, нульовий день, вологість 47. На показники вологості в першу добу, ну і другу, я б сказав, дуже не дивіться, тому що вона може мінятися, бо яйце віддає свою вологу. Я через добу вімкну автоповорот, і все, і ми будемо інкубувати. І подивлюся, якщо вологість буде в показниках десь приблизно 60, то я воду ще доливати не буду першу добу. З першої по 10 добу я інкубую при вологості 60%. Температура з перший, другий, третій день у нас 38, до речі, яка тут 38 так і стоїть. З третьої доби я знижаю. Ой, бачите, класно зафіксувалось, там і було 38. З третьої доби я понижаю до 37,8.
Ну, і така температура у нас тримається до 10-ї доби, а потім вже ми регулюємо по датчику на яйці. Ну, зазвичай вже десь з дня 14-го ми трошки починаємо понижати температуру. 14-15, тому що яйце вже саме починає віддавати вологу. Ой, тепло. Вже все, заговарююсь. Вже вечір. Так, ну все. В мене дивіться, яка радість. Раз, два, три. Три інкубатора працює. Ну, я дуже радію такою, що є можливість інкубувати. Ну, ось і пройшла вже доба з того часу, як ми почали цю інкубацію. Вологість тут 56. Я ще нічого не доливав. Підготував вже, поставив, поклав водичку. Вологість плюс-мінус вона така, як потрібна. Ну, ідеально це 60. І зараз вже настав час вімкнути автоповорот. Нажимаємо, щоб було on. Тобто два рази клацаємо і все, і яєчка починаються кататись. І так автоповорот буде спрацьовувати кожних 2 години. Ну і все. Чудово. Інкубація без заморочки, як я це називаю. Яйці зібрали, підготували, інкубатор заклали, вімкнули і все. І через 3 тижні можна забрати курчаток, тільки воду доливайте. Все. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.